Емочки бокаші, мікробіологічний препарат, універсальний. Зроблений з пшеничних висівок, які ферментовані за допомогою ефективних мікроорганізмів. Можна сказати, що це компост, створений в оптимальних умовах. Використовується, мають широкий спектр використання. Використовується в землеробстві для підживлення рослин та оздоровлення ґрунту. Також використовується для компостування органічних відходів, харчових відходів в домашніх умовах, в тому числі в побутових компостерах. Можуть використовуватись для закладання компостних грядок, типу грядки розуму і таке інше. Ще вони можуть використовуватися для підгодівлі тварин, для нормалізації е, травлення, нормалізації стану здоров'я, більшої продуктивності.